У сорок п'ять років помер знаменитий український боксер і телеведучий В'ячеслав Узелков. З ним вже попрощалися у рідному місті. Він, як відомо, мав проблеми із серцем і у соцмережах активно розповідав про своє відновлення після складної операції. Чим українцям запам'ятався Узелков і як на його смерть відреагувала родина? Усі деталі вже за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. одинадцятого листопада у Вінниці попрощалися з українським боксером В'ячеславом Узелковим, який помер дев'ятого листопада через важку хворобу. Прощання зі спортсменом відбулося в одному з вінницьких поминальних центрів. На прощання з В'ячеславом прийшли його друзі, близькі та шанувальники. Також прийшли його діти від екс-дружини Марини Боржемської, Роберт та Олівія, з якими в нього були доволі напружені стосунки. Також була й мама спортсмена, з якою Узелков багато років не спілкувався. Спершу про смерть Узєлкова повідомили в Українській федерації боксу, але не уточнювали, що сталося. Згодом смерть тата підтвердив його син Роберт, який довгий час не спілкувався із батьком, та колишня дружина Марина Боржемська. Сам В'ячеслав ще від січня цього року в соціальних мережах почав розповідати про свої проблеми зі здоров'ям, які виникли внаслідок професійного спорту. Зокрема, у квітні український боксер мав операцію на серці. Тоді у своєму інстаграм Узелков написав, що має нове серце. І це була не єдина операція спортсмена за цей рік. Спортсмену діагностували тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. Він навіть два тижні провів у комі. Узелков зазначав, що одна операція відбулася у Вінниці, друга в Шалімова, де йому не врятували жодної судини, і три операції підряд в Інституті серця. Тобто за майже три місяці спортсмен переніс п'ять операцій і тиждень під наркозом.
Вінниця, привіт! Хочу вам сказати, що не так давно мені зробили надскладну операцію на серці. Потім реабілітація, відновлення, але мене постійно супроводжував сильний, дуже сильний біль, з яким я не міг впоратись. Але мені порадили, що на території Вінницького онкодиспансеру започаткували центр болі, який і допоміг мені. Я тут звернувся за консультацією, мені дали належну консультацію і допомогли медикаментозно. Тому, Вінниця, не терпіть, не чекайте на біль, звертайтесь до Вінницького центру боротьби з болю.
Нагадаємо, що Узелков здобув славу як на боксерському ринзі, так і за його межами. У дві тисячі тринадцятому Узелков став інтернаціональним чемпіоном за версією ай бі о. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Узелков провів свій останній у кар'єрі бій. Загалом Узелков провів на професійному рингу тридцять чотири поєдинки, здобув тридцять перемог, дев'ятнадцять нокаутом і зазнав чотири поразки. Після боксу Узелков спробував себе в ролі актора, телеведучого, зокрема знявся у проєкті «Україна має талант», а згодом зі своєю дружиною знімався у передачі «Зважені та щасливі».
Ну, в итоге ми приходимо, ця блискуча лисина Маріна.
А вже за кілька років Узєлков подався до політики. У дві тисячі двадцятому він балотувався у мери Вінниці від партії забороненої нині О Пе Зе Же. Утім, програв вибори, набравши лише чотири відсотки голосів. До слова, пережив інсульт боксер ще у дві тисячі дванадцятому році. Він довго боровся, але хвороба виявилася сильнішою. А ще у жовтні він спілкувався із підписниками і навіть робив дописи. Ось, наприклад, одинадцятого жовтня Узєлков запостив фотографію собаки, а в описі звернувся до тих, хто додавався до нього в друзі на Фейсбук. Боксер заявив, що видаляє всіх, хто ніяк не реагує на його публікації.
Цей пост про те, що у мене ніби багато друзів у Фейсбуці. Але я видаляю усіх, хто жодного разу, жодного лайку, жодного коментаря не залишив під постами. Навіщо ви проситесь в друзі? Просто прийміть мій вибір і йдіть на.
Окрім цього, у вересні вийшло останнє відео з Узєлковим. Тоді він анонсував свій проект «Фітнес-тренер», планував повертатися до роботи після операції та відновлення.
Ну що, влаштуємо справжню трансформацію?
Відновимо здоров'я і покажемо, як худнути з розумом.
Поїхали!
Але плани зруйнувалися. А ось на його родину, колишню дружину та дітей вже після смерті Узєлкова посипалося чимало критики. п'ятнадцятирічний Роберт, попри тяжкий момент, вирішив не терпіти цього та присоромив хейтерів. Він визнав, що дійсно між ними з батьком були напружені стосунки, однак коли Узєлков потрапив до лікарні і коли в нього виникли проблеми із серцем, син намагався бути поруч та підтримував його як міг. Попри їхні складні стосунки, Роберт однаково тяжко переживає втрату батька.
За останні два дні я ще ніколи в своєму житті не відчував подібного. Смерть батька та хвиля хейту в мій бік та в бік моєї мами. Люди, ви не розумієте, що у нас були складні стосунки. Так, я відрікся від нього, і це моя відповідальність. Перекладати на когось я не буду. Це було зріле, зважене рішення, спричинене багатьма подіями. Але коли він потрапив до лікарні, я був поруч. Коли у нього були проблеми із серцем і він лежав у лікарні, я також підтримував його як міг, писав йому.
Син Узєлкова також зазначив, що попри непрості стосунки, він хоче залишити в пам'яті тільки теплі спогади про батька. Утім, йому прикро, що в момент горя користувачі дозволяють собі писати коментарі з критикою замість того, аби підтримати.
Що не було зроблено і що не було сказано, я хочу залишити про свого тата тільки найтепліші спогади. У моїх словах немає лицемірства, і я розбитий горем через те, що сталося, якщо до вас це не доходить. Чесно кажучи, читати стільки гидких повідомлень, написаних мені, прикро. Навіть коли помирає людина, у людей не вмикається мозок, щоб зрозуміти, що в цей момент можна і не писати хейт. Дякую всім, хто написав слова підтримки. Я вам вдячний.
Колись за гучним розлученням В'ячеслава та Марини спостерігала вся країна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році В'ячеслав Узєлков одружився з фітнес-тренеркою Мариною Боржемською. У цьому шлюбі у них народилося двоє дітей – донька Олівія і син Роберт.
Кілька років тому вони оголосили про розлучення, заявивши, що у їхніх стосунках була низка нерозв'язаних проблем. У мережі пліткували, що боксер нібито зраджував обраниці, але вона говорила, що за руку його на цьому не ловила. Разом з тим Боржемська не поспішала ділитися подробицями розриву, а лише забрала дітей і переїхала жити до своїх батьків. Пізніше Марина таки розкрила деталі розставання. Їхній розрив був доволі скандальний, адже тренерка заблокувала боксера у соцмережах і почала уникати спілкування з ним, так само, як і його діти. Сам спортсмен говорив про те, що відправляв подарунки синові і доньці. Також Боржемська розповідала, що В'ячеслав часто демонстрував необережність у спілкуванні і був різким. Він не приховував свого непростого характеру, а в шлюбі часто проявляв ревнощі, що значною мірою стало причиною розлучення. В серпні минулого року Боржемська дала інтерв'ю, зокрема Маші Єфросиніній, де детально розповіла про розлучення з Узєлковим. Вона казала, що доньці і сину довелося побачити багато неприємних моментів у цьому шлюбі, але при цьому подякувала боксерові за дітей. В іншому інтерв'ю Марина розповіла, що зазнала морального аб'юзу і маніпуляцій з боку В'ячеслава. Остаточне рішення розійтися вона прийняла вже після народження сина, коли зрозуміла, що готова почати життя заново. У дві тисячі двадцять першому році Узєлков брав участь у програмі «Одруження наосліп», де його партнеркою стала Юлія Черницька. Романтичні стосунки між ними не склалися, оскільки Узєлков, вже перебуваючи на проєкті, зрозумів, що досі кохає Марину і хоче її повернути. Але вже в грудні минулого року В'ячеслав Узєлков повідомив про заручини і змінив статус у Фейсбук з неодружений на заручений. Він також написав романтичний пост «Нарешті ми це зробили, ми разом до кінця». Проте зірка практично нічого не розповідав про свою обраницю, лише ділився кількома фото, де можна було побачити її руку. Відомо було тільки і те, що їй більше тридцяти років і вони були давно знайомі. За кілька місяців до смерті Узєлкова у серпні цього року син боксера Роберт публічно зрікся батька, зробивши різку заяву у соцмережах.
Ця людина, окрім погроз моїй родині, за ці п'ять років нічого не зробила. Обзивати моїх родичів – це нормально для нього. Обзивати мене – також нормально. І навіть обзивати друзів моєї сім'ї теж нормально. А потім він любить вдавати, що ми його уникаємо і брешемо всім і завжди. Ми завжди були готові йому допомогти, але замість подяки він завжди чинив зло. Про те, що мене не пускають до нього, це брехня. Я сам не хочу його бачити за весь той біль, який він мені приніс. Сподіваюся, що люди, які побачать цей пост і підтримали його, схаменуться.
Після різкої критики сина Узєлков звернувся до тих, кому важко жити, а також зізнався, що у його житті є кохання. Побажав іншим кохання та присвятив своїй обраниці пост, що після того, як вона витягнула його з того світу, його серце тепер її. Після смерті Узєлкова багато людей висловили співчуття рідним. Зокрема, пост написав мер Києва Віталій Кличко, висловився і ведучий Слава Дьомін, у якого з В'ячеславом був конфлікт.
Він чесно розповів, що у нього були непрості стосунки з боксером. За словами ведучого, фітнес-тренер мав непростий характер. Про це ходило чимало чуток, а сам Слава нарвався на конфлікт зі спортсменом після того, як взяв інтерв'ю Марини Боржемської, його колишньої дружини.
В'ячеслав був складним. Мені не одна людина розповідала про його складний характер і дивну поведінку. Він і про мене писав неприємні речі і відверто погрожував особисто після нашого інтерв'ю з його колишньою дружиною. Але я ніколи це не виносив на загал, бо розумів, що це говорить не В'ячеслав, а його поранена душа. Мені здавалось, що він боровся сам з собою довгий період, вважаючи, що весь світ проти нього. У такому випадку я завжди кажу, якщо тобі здається, що весь світ проти тебе, то може варто зі сторони подивитись на себе, бо так можна боротись все життя, а воно, як виявляється, коротке і непередбачуване.
Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним. А ви діліться у коментарях, чим вам запам'ятався боксер В'ячеслав Узєлков. Також бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.